Скажи, яка твоя улюблена кооперативна гра? Напиши в коментарях, і ми з кумами пройдемо її на стрімі. А поки закінчився 32-й день мого челенджу, і ось короткий огляд. Я Михасик, і я ваш кум у світі ігор. Вчора я продовжив своє зле лордівське турне по Оверлорд, і та пустеля з хробаками то вже історія. Всіх повзучих на компост, а сам ішов мов герой зі своїми посіпаками. І тут, як в Біблії, легендарний Нестор з чату провів мене через пустелю як Мойсей. Тільки замість посога в нього були поради в чаті. Йди туди, там скриня, бий того зліва. Без нього я б так напевно і залишився загублений в тій пустелі. Ми дійшли до Кана, це передостанній бос, який мене двічі вбив. І я закінчив стрім, програвши бій, але не програвши війну. Сьогодні я повернусь, і Кан запам'ятає, що не варто злити кума з посіпаками. Летимо в наступний день і нові пригоди. Сьогодні стрім 19:00, залітай на Twitch. Підтримай кума своєю присутністю і підпискою на твічі. Бережи себе і слава Україні!